Друзі, тут усе дихає сонцем і землею. Долучайся до світу винограду та вина, підписуйся на канал, де тільки перевірені поради.
Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні я хочу вам розповісти про такий сорт винограду, який тріщить. Дивіться, аж бігом. Дивіться, потріскалось все. Він в мене вже другий рік. Це виноград, ну, другий рік тріщить, я маю в виду. Тоді якось байдуже було, я ще й два кустики його посадив. О, дивіться, нічого його сітки не спасають, воно, дивіться, все воно потріскалося. Ще й в мене два кущика, я на нього надіявся. Ну, чим він був хороший, цей виноград, він дуже довго сохранявся, майже до весни, ну, до Нового года він взагалі прекрасно себе чувствував. Значить, майте на увазі, він в мене другий рік тріщить. Перед цим було все наче нормально. Так що дивіться, є ще й такі сорти винограду, які кажуть, що вони не тріщать, але насправді вони тріщать і дуже сильно. Також у мене потріскався виноград, щоб ви розуміли, Рембо. Теж я оставив там пару гронок, вони потріскалися. Ну, дивіться, це в мене виноград, він виходить отако весь в одному ряду тако. Це все, що можна було зафатити у жінки. Те я, коротше, зафатив. О. А тепер, дивіться, я покажу вам виноград, про який я вже вам розповідав. Він в мене є обзор на нього, дивіться. Йому байдуже. Ні одної. Дивіться. Дивіться, ні одної. І буде він в мене лежать до Нового года. Це я вам гарантію даю. О. Дивіться, непогано все показав. Ось я спеціально ставив гронку. Донецький огоньок, дивіться, теж на диво чудово себе веде. Бачите? На диво чудово себе веде. Все, дивіться. Дивіться. Ну, я говорив, що про цей виноград мало хто знає в Україні. Інформації теж про нього небагато. О, це виноград. Та навіть, чуєте, навіть і назва тут кожен по-різному називає. Одні кажуть чорний удар, другі кажуть чорна свікла. Ну, я вважаю, що це такий виноград, який в будь-якому випадку повинен вас виручити. Також в цьому році мене підвів Джой. Тоже, бачите, я на нього надіявся, він потріскався. Ну, так ще більш-менш можна миритися із Джоєм. О. Але майте на увазі, що він теж може і тріскатись. О, так що сильної надії на нього не майте. Також дивіться, ще один заслужено забутий виноград. Що дивіться, які ніде нема нічого. Все чудово. Це ЮХД. Стара форма, він в мене вважається майже самий ранній. Юбілей херсонського дачника. О, теж дивіться. Ну, я так оставляв гронки, щоб було видно, який тріщить, який не тріщить. Дивіться. Ну, вже, вважайте, ну, грубо говоря, 1,5-2 місяця він висить і все нормально. Ну, це мої розочарування, це ватра, про нього навіть говорити не хочу. Дуже гарно себе тримає, ось дивіться, княжна. Теж дивіться, не потріскався. Хоч дощі, я вам кажу, це були дощі капітальні, це були у нас капітальні дощі. Але так, дивіться, тримається. Тримається. Так що теж майте на увазі, що, допустим, не сильно він такий, цей виноград, чимось видатний, але головне, що не тріщить. Ну, смисл того, що там крутий виноград, як він потріскається весь. Що дивіться, прищеплював. Зразу покажу, дивіться, як вимахало в мене. Все, дивіться, бачите, щепа. Ось. Це спеціальним цим. Дуже класна річ, колись теж розкажу. І такі ось гілки ось мусив обрізати, бо здоровенні такі гілки погнало. Не знав, що з ними робити. Ну, це я колись вам розкажу, покажу, як я щеплюю дерева. У мене є і штука ця, щоб щеплювати. Але вона, ну, в принципі, непогано, але можна і так ось набагато простіше, без всяких заморочок це робити. Так, а це ще один тріскун. Ви тільки подивіться, що яка здорова, гарна ягода. Але ж воно все потріскалося. Ну і толку, що це із нього. Дивіться, все потріскалося. Красива, здорова, гарна ягода. Це в нас Орда. Так що, я думаю, одне із головних перед вибором винограду, яке посадить, це повинно бути, чи тріщить він, чи не тріщить. Який би він був модний, не модний, а як він тріщить, толку з нього нема ніякого. Так, на цьому буду закінчуватися. Всім доброго дня, мирного неба. До зустрічі.
Друзі, тут усе дихає сонцем і землею. Долучайся до світу винограду та вина, підписуйся на канал, де тільки перевірені поради.